Всім привіт! Друга частина по міражу, саме базовий розкид. Сьогодні у нас базовий розкид на mid. І так, перше, що вам потрібно, це smoke, напевно, вікно. Для смока вікно, на мою думку, саме простий являється саме цей. Ми підходимо в цей кут, затискаємось, прицілимось сюди, натискаємо Shift і одночасно рухатись вправо, і в прыжку відпускаємо. В цей час тримаємо Shift та кнопку D зажатими. Другий smoke – це smoke коннектор. Для того, щоб закинути smoke коннектор, вам потрібно прицілитись по ось цьому куті на ковру. Бачите, другий кут знизу. По ньому прицілюємось і відкидаємо в прыжку. Jump throw. Третій останній smoke, який хочу показати вам на mid, це smoke на short B. Стаємо в цю позицію, в цей кут, і цілимось по краю ковра. Jump throw відпускаємо. Також показую саму просту використання флешку під вихід на mid. Підходите наверх, притискаєтесь сюди і цілитесь просто по нижній частині цієї опори. Jump throw. Також покажу молотов вікно. В тому випадку, якщо у вас в вікні вже smoke або закінчився, або його взагалі не кидають, ті люди, з якими ви граєте, і ви його не кинули, також підходите в цей кут, цілитесь по центрі от сюди, рухайтесь вперед, коли підходите до стіни в jump throw. Також багато хто не знає та часто промахується молотовим вікно, коли він уже зайшов за центральні бокси. Орієнтир перехрестя ось тут, оця точка. Вам потрібно на неї прицілитись і просто трішки пройти вперед, відпустити. З будь-якої точки за боксами це працює. Подякував, підписуйся.